Зараз відбудеться майстер-клас з виготовлення квітки маку, квітки пам'яті. Для виготовлення квітки нам знадобиться папір червоного і чорного кольору, ножниці і дріт мідний. Для початку нам треба виготовити деталі квітки. Це у нас будуть пелюстки і тичинки. Вирізаємо смужку довжиною десь приблизно тридцять шість сантиметрів, шириною дев'ять сантиметрів. Складаємо чотири рази. Не поспішаємо. Складаємо рівненько. Дивимося уважно за майс-, за майстром. Ось що у нас повинно вийти. Потім складаємо ще раз. Беремо ножниці і вирізаємо пелюстку потрібної нам форми. Дивимося уважно, як ми це робимо. Ми повинні отримати чотири пелюстки. Вирізаємо обережно, щоб пелюстки наші були рівненькі. І ось що ми отримали. Тепер беремо кожну пелюсточку, беремо пелюсточку і краєчок кожної пелюстки ми охайно, обережно розтягуємо, щоб не порвати. Обережно. Розтягуємо так, щоб пелюсточка у нас мала вигляд хвилястої форми. І ось у нас е, ми зробили чотири пелюстки. Вийшло чотири пелюстки. Подивіться уважно, які гарні пелюстки у нас вийшли. Е, далі ми беремо папір чорного кольору, е, приблизно розміром п'ять на п'ятнадцять, і нарізаємо цей папір тоненькими смужками. Ще раз повторюю, нарізаємо папір тоненькими смужками, не дорізаючи до кінця. Смужка має вигляд бахроми.
Ось що у нас вийшло. Пелюстки і тичинки. Далі беремо підготовлені деталі, в даному випадку тичинку, призбируємо і робимо серединку квітки. Ось що у нас повинно вийти. Отака серединка. Далі беремо пелюстки нашої квітки і прикладаємо до серединки. У нас вже вийшла частинка квітки. Розправимо пелюстки зараз. Яка гарна квітка у нас виходить. І міцно закріпляємо. Міцно кріпимо, так, щоб пелюстки наші не розсипались. Розправляємо пелюстки. Відрізаємо зайве, але залишаємо кінці дроту. Ось така квітка у нас вийшла.